Вітаю в ефірі Першого Подільського. Найважливіші теми цієї доби за мить у нашому інформаційному підсумку. Розпочинаємо. У Хмельницькому попрощалися із військовослужбовцем Дмитром Бірюком. Воїн загинув 16 лютого під час виконання бойового завдання під Бахмутом. Дмитро із самого дитинства зростав в атмосфері патріотизму, адже народився у сім'ї відомого батька, борця за незалежність України та депутата Верховної і Хмельницької міської ради Лева Бірюка. В останню путь провести героя зібралися родичі, містяни та політики.
У Хмельницькому попрощалися з героєм, 42-річним військовослужбовцем Дмитром Бірюком. Чоловік загинув від ракетного удару під Бахмутом 16 лютого.
Дмитра запам'ятав як надзвичайно скромною, доброю людину, яка мала дуже велику, скажімо так, трудоспособність. Він завжди був в приділі.
Попри те, що Дмитро мав вищу освіту та володів трьома іноземними мовами, обрав для себе технічну професію. Працював у депо комунального підприємства «Електротранс» слюсарем з ремонту рухомого складу. Директор установи згадує, як Дмитро прийшов влаштовуватись на роботу.
Знаєте, підкупило найбільше його така щирість, доброта, доброзичливість у відносинах до людей, з якими він працював, здобув багато друзів себе на підприємстві.
Люди, які знали Дмитра особисто, впевнені, те, що він пішов захищати свою батьківщину, заслуга батька, адже його виховували у сім'ї націоналіста, народного депутата України трьох скликань Лева Бірюка, який розпочав боротьбу за нашу незалежність ще задовго до початку війни.
Це когорта тих першопрохідців, які торували шлях до незалежної України, які боролись за неї, утверджували і за яку віддав життя його син. Це, на превеликий жаль, це символічно.
Чи воюють діти депутатів, чи воюють діти людей, які мають такий досить заможний стан. Воюють ті, хто це відчуває, і захищають ті, хто це відчуває.
Із невимовною тугою прощається із сином батько. Ділиться, Дмитро пішов на фронт добровольцем, адже по-іншому не міг. Лев Васильович розповідає про фото, яке зробили під час першої демонстрації партії «Рух» на Майдані Незалежності.
Ну, я з синьо-жовтим прапором, Павло Гірник, і на фотографії так ми є. І він стоїть, це він 81-го року, а це було в 90-му, йому було 9 років, і він був з нами, і він вже стоїть з прапором, і на фотографії на цій є. Він пережив, я менше пережив, а він пережив більше за мене.
Тому яка гордість? Це інакше не могло бути просто. Не могло бути.
Віддати останню шану герою та підтримати свого однопартійця приїхала і народна депутатка України Юлія Тимошенко.
І я хочу, щоб ніколи, ніколи в житті всі покоління, сотні, сотні і сотні років вперед українці ніколи не забули жодне ім'я героя. Тому що це благословіння наше в майбутнє. І я знаю, що і Дмитро, і всі, хто поліг за Україну, вони мріють, щоб Україна перемогла.
У чоловіка залишилося двоє дітей, які пишатимуться своїм батьком. Провели захисника в останню путь навколішки. Поховали Дмитра Бірюка на Алеї Слави у Хмельницькому. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Інформаційно-психологічна операція «Фейк від країни-агресорки» чи наслідування аніме-серіалу. На Хмельниччині правоохоронці організували кампанію випередження популярної течії, яка схиляє підлітків до масових бійок, сутичок та агресії. Що відомо наразі та чому діти все більш зацікавлені участю у таких угрупуваннях, дивіться в сюжеті.
Наприкінці лютого у великих містах України підлітки почали збиратися для масових сутичок та бійок. Як виявилось, учасники найімовірніше стали заручниками так званого нового молодіжного руху у соціальних мережах. Вивчати питання взялися правоохоронні служби усіх регіонів, у тому числі і Хмельниччини.
Коли ми спільно у співпраці з працівниками кіберполіції, кримінального блоку, кримінального аналізу долучилися до моніторингу даних груп в соціальних мережах, ми також виявили на території нашої області певну активізацію молоді саме в соціальних мережах.
Одразу ж розпочали роботу на випередження, зокрема із активними учасниками угрупувань. Просвітницькі дії наразі організували і у школах громади.
Активно працюють практичні психологи, робимо роз'яснювальну роботу і серед батьків, щоб батьки теж моніторили, на які групи підписані діти. Є і певні розроблені тренінгові заняття, і певні відео для того, щоб підліткам надавати цю інформацію.
Є декілька теорій щодо популяризації такого руху серед українських дітей, і їх експерти не вважають випадковими. Перше про такі бійки стало відомо у Росії, а історію виникнення субкультури пов'язують із прихильністю до одного із серіалів аніме. Основна ж мета – це схиляння молоді до злочинних задумів, конфлікти з правоохоронцями, створена штучно.
Це є фейковий рух, який поширюється країною-агресором, зокрема Росією, на території нашої держави, для того, щоб розхитати ситуацію зсередини країни, але втягуючи в це саме неповнолітніх і молодь.
Тобто це є свого роду така інформаційно-психологічна операція.
Психологи кажуть, рух здається привабливим для підлітків та молоді, його сприймають як щось несподіване, незвідане і агресивне, своєрідний спосіб самоствердження. Перші сигнали про вступ дитини до течії найлегше помітити рідним.
Дуже важливо, щоб батьки помічали те, що взагалі відбувається з підлітком, особливо ті зміни. Да? Є таких три ознаки: це павук, який починає з'являтися там в одязі, до прикладу, чи ще в чомусь, це може бути чорний одяг. Дуже важливо дійсно розуміти те, чим займається підліток, з ким спілкується підліток, де він знаходиться.
Думку психологів підтримує і Олена, мама 16-річного підлітка. Як каже жінка, про цю субкультуру їй відомо, і син свідомо обходить ці канали.
Ми в будь-якому випадку повинні з дітьми говорити, а тим більше з підлітками, я вам скажу так, з ними треба спілкуватися не на рівні дитини, а вже як з дорослою дитиною. Головне в житті дитини – це перших 5 хвилин. А в нас батьки привикли зазвичай дати кошти, іди гуляй. Ну, так не повинно бути.
Загалом же в Україні вже заблоковано 18 каналів та груп, створених для дестабілізації внутрішньої ситуації у державі через новий молодіжний рух. Кіберполіцейські викрили й адміністратора одного з таких телеграм-каналів. На Хмельниччині ситуація залишається контрольованою.
Ми працюємо на випередження, володіємо інформацією практично про всіх учасників даного руху і про їхні наміри, і намагаємося вживати заходів, щоб не допустити будь-яких протиправних діянь.
Ірина Вітко, Дмитро Мілієнко, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Постійно мати при собі найнеобхідніше, а це документи та готівку, навчила українців війна. Наші журналісти поцікавилися у краян, що вони носять із собою та без чого не виходять з дому.
Який найнезвичніший предмет є у вашій сумці та без чого ви не виходите з дому?
Без паспорта.
Гаманець, напевно, <laughs> щоб не дивити. Паспорт. Найнезвичніше – ключі, звичайно, від квартири.
В даному випадку, мабуть, памперси для малого. Бо нам тільки місяць, для мене це ще незвично.
Я навіть не знаю, чим зараз можна удивити. Фонарем никого не удивишь. Батарейки.
Без телефона.
А який найнезвичніший предмет?
Найнезвичніший предмет? Ну, всі звичні. У мене в сумці порядок. У мене таке все, що його треба. Такого лишнього не ношу нічого.
Найнезвичніший – це, можливо, це лоток для яєць і все. Не виходжу з дому без телефону, без ключів.
Як виходимо, то беремо тільки кошельок, гроші з собою, бо йдемо по магазинам.
Пенсійне посвідчення. І все, більше таке нічого.
Значок новорічний.
Без зарядки, напевно.
А що найнезвичніше у портфелі вашому є?
Незвичніше?
Не знаю навіть. Немає незвичних, все буденне.
Кошельок з грошима. І все. Остальне все треба купити.
А без чого не виходите з дому?
Без грошей, без телефону, там, без курілки.
Який найнезвичніший предмет є у вашій сумці та без чого не виходите з дому?
Нічого немає цікавого. Баночка з-під пива.
У пакетах із соком ув'язненому Хмельницького слідчого ізолятора намагалися передати поліетиленовий згорток із наркотиками, а також алкоголь. Спирт співробітники держустанови виявили у 5 упаковках. Заборонені речовини не встигли дістатися адресата. Їх вилучили під час огляду посилки. Вдруге під час війни на Хмельниччині стартуватиме посівна кампанія. Минулого року аграрії зіштовхнулися із браком палива та проблемами з логістикою. Цей рік ставить нові виклики – відсутність обігових коштів та дорогі добрива. Аби знайти шляхи вирішення нагальних питань, в обласному центрі відбулася зустріч із представниками різних компаній аграрного сектору. Яким цей рік буде за прогнозами фахівців, знають наші журналісти.
Вже кілька років Йосип займається фермерським господарством на Хмельниччині. Каже, через сприятливі погодні умови незабаром розпочнеться посівна кампанія. Проте доведеться економити, аби хоч трохи заробити.
У цьому році економимо на мінеральних добривах, тому що ціна їх дуже висока. Також думаємо, шукаємо якісь такі технології обробітку ґрунту, щоб трохи менше пального використовувати дизельного, тому що і дизпаливо, і засоби захисту рослин, і добрива дуже подорожали порівняно з 2021-2020 роками.
В Україні живильних матеріалів не бракує, але ціни на них кусаються.
В 2021 році влітку селітра коштувала 7 тисяч гривень за тонну, в цьому році вона коштувала 39-40 тисяч гривень.
Тому цього року фермерам доведеться рахувати кожну копійку та шукати інноваційні підходи, аби забезпечити населення продовольством. Задля цього українські компанії виготовляють сучасні технічні засоби.
І це технологія, яка допомагає прорахувати і зекономити у виробництві для сільхозвиробників, а саме автоматичне водіння, яке дозволяє зекономити насамперед паливо, ЗЗР, насіння, час посівної і так далі.
Про великогабаритну техніку цього року доведеться забути. Саме так вважають фахівці цього ринку. Адже купівельна спроможність аграріїв різко знизилась через війну і відсутність ринку збуту ще минулорічного врожаю.
Аграрії змушені економити на багатьох речах, наприклад, на таких як закупівля нового обладнання і сільськогосподарської техніки, в тому числі для проведення посівної кампанії, і Там, де вже вони планували купувати нову техніку, вони змушені відмовлятися від цього.
Проте усі аграрії щиро вірять у перемогу і хоча умови роботи вкрай важкі, сподіваються на підтримку владців усіх рівнів, аби Україна не зіштовхнулася із продовольчою кризою.
Проблема здачі продукції, логістики – це те, що у всіх на слуху в умовах війни. Наші аграрії, тим не менше, молодці, справляються, і ми всі вчимося жити і виживати, і добре виживати навіть в цих умовах. Але, тим не менше, така проблема є, і дай Бог, що скоро, скоро вже відкриють порти наповну, і будуть всі умови, і законодавчі в тому числі, щоб наші аграрії розвивалися далі.
Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Борщ, салат «Цезар» чи млинці – і усе це без інгредієнтів тваринного походження. У час Великого посту відмовлятися від звичних страв не потрібно. Варто лише дізнатися більше про веганство. Наші журналісти розкажуть, як смакувати пісним без шкоди для організму.
Ось ми бачимо піцу. Тут у нас веганська ковбаса, веганський сир і веганський соус бешамель. Ось ми бачимо фалафель.
Хмельничанка Валентина більше року тому обрала шлях повної відмови від продуктів тваринного походження. Жінка розповідає, веганське харчування виявилось смачним і різноманітним. Найбільший попит на пісні страви помітила, коли до міста приїхало багато переселенців.
Я теж думала, що це дуже важко, коли прийшла на цю дієту, але виявляється, все дуже просто. Величезну кількість страв можна приготувати просто, забравши інгредієнти, які не є пісними. Є гості, які в нас харчуються якийсь період, і потім вони дивуються, коли вони взнають, що ми є вегетаріанським закладом.
Основу пісного раціону складають зернові. На сьогодні існує безліч замінників м'яса, молочки та навіть соусів, тому точно знайдеться щось до вподоби кожному. Валентина радить вживати нут, з якого виготовляють фалафель. Саме ця страва стає дедалі популярнішою.
Він робиться на основі нуту, додається велика кількість спецій, петрушка, цибуля, часник. Ми, наприклад, подаємо фалафель з салатом, фалафель в піті, фалафель з рисом, фалафель з пюре. Пюре теж можна готувати веганське, просто викладати туди оливкову олію замість звичайного молока.
До того ж, при веганстві можна не обмежувати себе у солодкому. Звичайні млинці реально приготувати абсолютно без додавання молока та яєць, і вони не міститимуть глютену.
Ми використовуємо борошно гречане. Сюди також входить молоко кокосове, і зверху вони присмачені кокосовою згущенкою, горішками. Ми їх подаємо з ківі.
Жінка додає, зловживати замінниками теж не варто, а доєднуватися до веганства слід поступово. Валентина запевняє, чимало людей, які спробували дотриматися суворого посту, відмовилися від харчів тваринного походження назавжди. Головне – все робити в міру і без шкоди для здоров'я. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Храм Небесної Сотні з'явиться у Волочиську. Будує його священник Православної церкви України отець Микола Фатич. За словами чоловіка, ідея звести святиню прийшла у Києві, коли був на Євромайдані та стояв між Беркутом і протестувальниками. Духівник вважає героїв, які віддали своє життя за Україну, святими. Тому, коли храм збудують, у ньому щодня проводитимуть службу Божу та молитимуться за наших захисників. У Хмельницькому презентують виставку «Аукціон. Херсонщина – це Україна». Експозиція є частиною мистецького благодійного проєкту, котрий висвітлює думки 20 сучасних вітчизняних митців щодо окупації Херсонщини та української історії у картинах. Роботи художників мандрують українськими містами з метою подальшого продажу картин для закупівлі військового обладнання 57-й мотострілецькій бригаді імені Костя Гордієнка. А після перемоги гроші підуть на відновлення культурних пам'яток міста Нова Каховка. Презентація виставки відбудеться 3 березня у Хмельницькому обласному художньому музеї. І наразі це все, чим мали поділитися. Бережіть себе та до наступної зустрічі у студії Першого Подільського уже дуже скоро. Побачимося.